Пане президенте, дуже дякую вам за це звернення до двадцять першого ай ай ес ес Шангрі-Ла діалогу. У нас буде час на декілька запитань. Я хочу почати, якщо дозволите, тому що ви говорили про шлях до завершення війни, ви говорили про глобальний саміт миру, і це, звісно, він відбудеться за декілька тижнів. Яка одна найважливіша річ, якої ви потребуєте від міжнародної спільноти на вашому шляху до завершення війни?
Ще раз дуже дякую вам за запрошення і, і за це запитання. Ви знаєте, я вважаю, що на сьогодні головне світ, цивілізований світ вже зробив. Він не дав захопити Україну. Поруч з нашими воїнами, поруч з нашим народом, ви знаєте, що в перші дні війни, тижні, місяці було дуже важко. Просто дуже важко. А, і міцність нашого народу, саме ця міць, вона дала сили воїнам. А об'єднаний світ дав впевненість, що Україна, вона не наодинці проти агресора, який порушує міжнародне право. Питання в не назві держави, питання в не в імені загарбника, який сьогодні очолює Російську Федерацію. Питання в принципі. В принципах поваги до людей, до людського життя, до свободи, до свободи слова, до, до волі обирати своє життя і мати право жити. І мені здається, що все це було порушено однією людиною, Путіним. І, і дуже важливо, що в найскладніший момент світ, наскільки міг, хтось сильно, хтось не дуже, хтось е, зброєю, хтось дипломатично, у когось немає зброї, хтось гуманітарно, а у хтось, ви знаєте, дуже маленька країна, у якій немає ніякого бюджету, нічого не було, вони віддавали останні свої гроші, просто щоб показати, що вони на правильній стороні, що вони на боці правди. І мені здається, що це найголовніше, що зробив світ. Сьогодні Росія пробує зірвати саміт миру. І це правда. У нас є на сьогодні підтвердження ста шести країн світу.
І це на високому рівні, на рівні лідерів, високого рівня представників своїх держав, сто шість країн. І що робить Росія? Це країна війни. І вона робить, вона сьогодні е, їздить по багатьох країнах світу, погрожуючи блокадою е, харчової продукції, агропродукції або хімії, або погрожуючи, що буде демпінгувати ціни на енерге-, на енергетику, просто, просто тисне на інші держави світу, щоб вони не були на саміті. Питання навіть не про зброю, не про підтримку. Це питання підтримку, підтримку просто закінчення війни, підтримку миру. І вона зриває це і робить це. Працює в усіх регіонах. І на сьогодні є не дуже гарна інформація, скажу вам відверто, що а, деякі держави е, почали їй допомагати в цьому, в дипломатичному зриві саміту миру. І тому, коли ви запитуєте, що може зробити сьогодні світ, світ повинен бути міцним, тиснути політично на Росію, по-іншому зупинити Путіна неможливо, тільки дипломатична ізоляція, сильна українська армія, ну і розібратися всім країнам світу до кінця, не балансувати між Україною і Росією, а захищати справедливість і міжнародне право. Дякую.
Thank you.
Дуже дякую вам. Так, у нас є час на декілька запитань із аудиторії. Ми будемо ставити їх одне за одним. Ми, звісно, не, не пройдемо по всьому списку, який є на моєму дисплеї, але я хочу дати можливість пану президенту відповісти на кожне запитання, яке йому ставиться. І я почну із запитання від регіону з Камбоджі. Нетшантіма, будь ласка, ваш мікрофон увімкнено. Дякую вам за те, що даєте слово. Президенте Зеленський, ви зазначили, що право Ізраїлю на самозахист є неоспорним, і оскільки право на самозахист, воно визначається статутом ООН, але в той же час ви та ваші західні союзники неодночасно звертали увагу на верховенство права у міжнародних відносинах та відповідь на бойові дії всередині держави та на міжнародній арені. Чи не думаєте ви, що повинен бути колективний заклик від вас та ваших союзників закликати уряд Ізраїлю слідувати міжнародному гуманітарному праву, відповідати принципу пропорційності, розрізняти комбатантів та цивільних, а також забороняти завдавати непотрібних страждань цивільному палестинському населенню? Дякую.
Дякую вам дуже. А передусім, як боротись з будь-якими наративами і дезінформацією? Розбирати кожен факт окремо, дивитись на деталі, дивитись правді в очі. Можна запитати і поставити таке питання, як зараз ви поставили, і об'єднати всі процеси, всі дати різних атак Хамасу на Ізраїль і потім тиск Ізраїлю в Газі. А можна розібратись. Україна – справедлива країна, яка поважає міжнародне право і статут ООН. Україна сказала, якщо терористи з Хамасу, це було в перший день атаки на цивільне населення Ізраїлю, якщо терористи Хамасу атакують цивільне населення, Ізраїль має право захищатися. Тому давайте все не змішувати в одне питання. А після цього Україна сказала, коли Ізраїль був на території Гази і був, була гуманітарна криза, Україна сказала, перше, готова допомагати гуманітарно Газі. Друге, що а, треба поважати міжнародне право. Третє, Україна визнає дві держави, і Ізраїль, і Палестину, і зробить все, щоб Ізраїль зупинився, щоб закінчився цей конфлікт і щоб цивільні люди не страждали. Тому не плутайте, будь ласка, будь ласка, два періоди і не змішуйте їх в один. Дякую.
Дякую вам дуже. Далі я попрошу виконавчого директора I S S зі Сполученого Королівства, сера Джона. Пане президенте, один з принципів міжнародного права є те, що якщо одна країна незаконно вторгається в іншу країну, вони зобов'язані виплатити компенсації та репарації за втрату власності та людей. Після того, як Ірак вторгся до Кувейту у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і війна завершилася тим, що Саддам Хусейн відступив до Багдаду, був компенсаційний комітет ООН, і він розподілив державні активи Іраку, щоб надати компенсацію Кувейту. І є певний юридичний аргумент, що російські державні активи також могли би використані подібним чином. Чи буде це обговорюватися на вашій мирній конференції?
А питання справедливості, частина з якої це є заморожені активи Росії і компенсація.
а, всього того, що принесла Росія війною на територію України. Саме це питання може обговорюватись, хоча цього питання не буде в комюніке. Ще раз підкреслюю, що буде на цьому саміті обговорюватись три питання: food security, nuclear security and getting back deported stolen Ukrainian children. Це три головні питання. Безумовно, питання щодо заморожених активів, воно постійно обговорюється а, нашими партнерами. Безумовно, я вважаю, що Росія повинна відчувати, що ця війна дороговартісна, але дороговартісна не для нас тільки, не для європейського континенту, не для Африки, Азії через блокування Чорного моря і харчової продукції, а через те, що вони є агресором. А для цього потрібно, щоб ми могли можливість, нам надали можливість, так буде правильніше сказати, щоб нам надали можливість механізмом, спеціальним механізмом використовувати заморожені активи. На сьогодні е, тільки в Європі їх біля трьохсот мільярдів доларів. Цього не вистачить покрити все, що накоїла Росія на території України, але якщо заморожені активи будуть не тільки заморожені в юрисдикції Європейського Союзу, а будуть використані в Україні, одразу близьке коло Путіна і він будуть відчувати, що ця війна їм дороговарта, дороговартісна для них.
Thank you. Thank
Дякую вам. Дуже, дуже дякую. У нас дуже довгий перелік запитань, але у нас мало часу, тому ще буквально одне запитання. І я попрошу президента Зеленського на нього відповісти. Передаю слово Веренанс, будь ласка. Дякую. Президенте Зеленський, зважаючи на глобальний саміт миру, який проведеться у Швейцарії за два тижні, що ви очікуєте від цього регіону, від країн у цьому регіоні? І, можливо, питання до міністра, яким чином Сінгапур може підтримати цей процес? Дякую. Дякую. Чи можу, будь ласка, попросити президента Зеленського відповісти на це запитання, а потім передам слово пану міністру, щоб він відповів від імені Сінгапуру.
Приємно бути в Сінгапурі перший раз, і мені приємно, що мене і мою команду запросили. У мене сьогодні будуть зустрічі з президентом Сінгапуру і з прем'єр-міністром. Ми детально обговоримо а, наші двосторонні відносини, але найголовніше, я б дуже хотів, щоб а, лідер Сінгапуру підтримав а, Україну своєю особистою участю в саміті миру.
І те саме, що стосується країн регіону. <clears throat> Ми дуже розраховуємо, що ви підтримаєте цей саміт, що ви будете в Швейцарії. Ми маємо в адженді три питання, але я ще раз підкреслюю, ми дуже відкриті, абсолютно нормальні люди, і це було попередньо обговорено швейцарською стороною. Ми готові чути пропозиції, різні думки, які ведуть нас, головне, не до продовження війни, а до закінчення і до сталого миру, до сталого і справедливого миру для України.
Thank you very much. Doctor Ong.
Дуже дякую. Докторе, доктор Енг, чи Сінгапур визначився, яким чином буде залучений до цього процесу? Ну, по-перше, дозвольте мені подякувати президенту Зеленському за те, що він сьогодні тут. Я висловлюю свою власну повагу. Це, це, це не ваше перше звернення на Шангрі-Ла. Два роки тому ви також зверталися до нас. Ми, ми, ми не зна... Ви були не тут, але ми, ми тоді буквально пережили ковід, і... але вся аудиторія тоді уважно дуже вас слухала, і ми знали, що ми були частиною історії, яка відбувається зараз, і глибока повага до вас та вашого лідерства та стійкості народу в Україні. Пане, ви, ви маєте нашу повагу. Я дякую вам за ваше лідерство. Дуже вам дякую. Сінгапур міцно підтримує позицію України в теорії та на практиці. Як ви пам'ятаєте, вторгнення відбулося в лютому двадцять четвертого, двадцять другого року, двадцять четвертого числа. В перші дні після цього міністр закордонних справ Сінгапуру вийшов з заявою від імені уряду Сінгапуру, цілковито засуджуючи російське вторгнення України. І односторонньо ми почали вводити санкції проти російських банків та інших, інших організацій, які могли сприяти веденню війни Росії проти України. Ми, ми також підтримали резолюції ООН, які засуджували російське вторгнення та закликали до негайного виведення російських військ. Ми відправляли певну допомогу. Ми були в контакті з вашим, з вашим міністром оборони. Ми надали певні машини швидкої допомоги. Я сподіваюся, ви їх отримали. І ми залишаємося разом з вами, і ваша поява тут, на Шангрі-Ла Dialogue, Вона змушує мене думати про те, на що ми всі сподіваємося, на світовий порядок, який заснований на правилах, який дозволяє виживати великим та малим націям. І мені здається, що я говорю від імені нас. Ми сподіваємося, що ваша боротьба завершиться перемогою. Ми сподіваємося на значний прогрес, і ми бажаємо вам особистого захисту та добробуту народу України. Дякую, дякую вам дуже. Президенте Зеленський, дозвольте подякувати вам від імені I S S за те, що ви звернулися до Шангрі-Ла Dialogue та відповіли на запитання від делегатів. Ваша ціль зрозуміла та вона життєво важлива для вашої країни, але, як ви вже пояснили, для глобального миру також. І ці, ці питання, вони торкаються нас всіх, включно в цьому регіоні також.